Президент Франції Еммануель Макрон з першим візитом у Великій Британії після Брекзиту. Дипломатична подорож триває 3 дні. Макрон назвав британців стратегічними партнерами, союзниками і друзями Франції. Наголосив, що готовий спільно відповідати на ключові виклики сучасності – від оборони, ядерної енергетики до штучного інтелекту, міграції та культури. Однак, за інформацією видання «Політіко», у стосунках між президентом Франції та британським прем'єром Кіром Стармером вже виникли тріщини. Причина розбіжності у підходах до взаємодії з Дональдом Трампом. Париж і Лондон раніше координували зусилля, щоб залучити США до переговорів щодо України, але після застою в процесі почали висловлювати невдоволення діями один одного. Джерела з оточення Макрона кажуть, що Стармер діє набагато обережніше у своїх контактах із Вашингтоном. Окремо президент Франції підкреслив, що спільна підтримка України – пріоритет для обох держав. Під час історичного виступу у Вестмінстері Макрон запевнив, що підтримка Києва незмінна, попри будь-які геополітичні виклики. Виступаючи перед членами Палати лордів і Палати громад, він заявив, що у війні Росії в Україні на карту поставлена стабільність Європи.
Face à l'agression en Ukraine lancée par la Russie, face au risque
Наголосив, що європейські союзники ніколи не залишать Україну.
le Royaume-Uni et la France, puissance de paix et de développement, les 150 000 Britanniques de notre côté sont parce que nous ne devons jamais laisser la mort.
Схожий меседж він повторив під час свого тосту на королівському банкеті з королем Чарльзом III. Церемонія у Віндзорі – одна з найвищих форм дипломатичної честі, яку британська монархія надає іноземним лідерам.
Face à l'agression en Ukraine lancée par la Russie, face au risque multiforme de déstabilisation de l'Europe, face à la crise au Moyen-Orient, nous sommes aux avant-postes de la défense de la sécurité de notre continent et de ses valeurs démocratiques.
Навіть сьогодні, перед обличчям російської агресії проти України, перед загрозами дестабілізації в Європі, перед кризою на Близькому Сході, ми стоїмо на передовій захисту нашого континенту та його демократичних цінностей. Франція і Велика Британія – нації миру та прогресу, разом мають силу об'єднувати європейські та інші країни світу.
Ensemble, le Royaume-Uni et la France, puissance de paix et de progrès, ont la capacité d'entraîner les nations en Europe et
Я приїхав до Лондона з вірою і амбіціями щодо майбутнього франко-британських відносин.
À l'avant-veille du sommet franco-britannique,
Міністр оборони США Піт Гегсет не повідомив Білий дім про своє рішення призупинити поставки зброї в Україну. Про це пише видання CNN з посиланням на власні джерела. Високопосадовець нібито не доповів про свої наміри ані Білому дому, ані Держдепартаменту, ані Конгресу. Це вже другий випадок, коли Гегсет блокує допомогу Києву, діючи фактично за спиною власної адміністрації. Вперше це сталося у лютому. Президент Дональд Трамп переконує, що дізнався про паузу в постачанні зброї від медіа.
Good morning, everybody. In hunting for scandals all the time, in trying 2 days apart from my the same analysis on this, not just on
Як пишуть американські журналісти, спецпосланець США в Україні Кіт Келлог і держсекретар Марко Рубіо також постали перед фактом. Все сталося на тлі відсутності у Гегсета навіть керівника апарату. Тобто немає людей, які могли б проконтролювати чи бодай попередити про такі кроки.
Now, you take a look at because all of the evidence of what was just
Відомо, що рішення про зупинку ініціював заступник міністра оборони Елбрідж Колбі. Він відомий критик масштабної допомоги Україні. Пентагон же офіційно підтвердив, постачання відновлено за прямим дорученням президента США.